Вітаю всіх! Як приватизувати майно у дві тисячі двадцять п'ятому році і які документи потрібно вам зібрати для того, щоб реалізувати ваше право? Все це розповім у даному відеоролику, тому додивіться до кінця, щоб знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну що, поїхали! І розпочати, друзі, хочу з того, хто ж все-таки має право на приватизацію майна. І зрозуміло, що таке право є в особи, яка має ордер на житло державної або комунальної власності, в якій на даний момент і проживає. Особливо тут повинно бути зареєстроване місце вашої реєстрації. І наступне, що саме цікаве, це те, яке ж майно підлягає приватизації. І перше з них – це квартири в багатоповерхових будинках, які є комунальною або державною власністю. Це досить поширене зараз питання і багато з людей, хто цим користується. Наступне – одноквартирні індивідуальні будиночки. Це також видавалося, тому, в принципі, якщо у вас така ситуація, маєте право його приватизувати. Наступне – це житлові приміщення в гуртожитках, кімнатах, блоки або секції. З е, кімнатами в гуртожитках дійсно є певні проблеми, оскільки раніше це було взагалі без проблем, на сьогоднішній день дійсно там є моменти, оскільки дуже багато людей втратили е, свої ордера на вселення або договори про те, що вони там дійсно проживали. Тому тут дійсно є певні питання із е, гуртожитками. Наступне – це кімнати в квартирах чи будинках, де мешкає кілька найманців. Які ж є умови для приватизації даного майна? Зрозуміло, що потрібно обов'язково згода всіх е, власників, хто проживає за даною адресою, тобто всі членів родини. Тоді дійсно можна буде його приватизувати. Наступне – це житло приватизується на всіх виключно членів родини, які зареєстровані за даною адресою, навіть якщо вони на даний момент тут не проживають, але фактично є зареєстровано. Тому на них, в принципі, і також поширюється дане право. Саме тому дуже багато людей, які приватизовують майно або приймають рішення на когось одного із членів родини, то, зрозуміло, всіх виписують і залишається єдина одна людина, яка тут і зареєстрована. Тоді реєструє безпосередньо на себе дане майно. Е, із зазначеного типу реєстрації права власності воно визначається. Це буде або спільна сумісна, або спільна часткова власність на дане майно. Наступне питання, яке досить гостро стоїть, це те, куди ж все-таки потрібно звернутися для того, щоб реалізувати своє право. Зазвичай це все роблять відділи приватизації при органах місцевого самоврядування. У мене були на практиці декілька таких випадків, то ми, в принципі, зверталися по документи до відділу приватизації. Наступне, що нам передбачає законодавство, це можна це до центрів надання адміністративних послуг, але, в принципі, я жодного разу такого не робив, тому, в принципі, вам не, ну, не скажу, як воно працює на практиці. І наступне – це бюро технічної інвентаризації.
Е, що потрібно е, зробити? В першу чергу це звернутися в технічну інвентаризацію, тому що вам потрібно буде робити технічний паспорт, в ЦНАПі взяти довідку про те, хто там зареєстрований. І, зрозуміло, відділ приватизації – це у нас є ключовою такою структурою, куди ви звертаєтеся для того, щоб в подальшому вже оформляти за собою право власності. Наступне питання, які ж потрібно мати з собою документи. Зараз вам зачитую перелік документів. Перше – це заява на приватизацію. Наступне – копія паспортів та документів про громадянство всіх учасників. Наступне – ідентифікаційний код всіх, зрозуміло, повнолітніх учасників, документи про родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб, народження тощо. Довідки про реєстрацію місця проживання заявника та членів вашої родини. Технічний паспорт на житло, чому ж потрібно звертатися до е, Б Т І. Копія ордера на житло, якщо його немає, зрозуміло, потрібно звертатися в архіви і шукати даний орган, е, ордер. Наступне – це довідка про невикористання житлових чеків для приватизації, які видає ЦНАП. Тобто там можна його отримати. Документи про право на пільгові умови за потреби можуть вимагати. І наступне – це заява згода від тимчасово відсутніх членів вашої родини. Після того, друзі, як зібрали ви весь пакет документів, надумали дійсно робити приватизацію, ви собі сміливо йдете до відділу приватизації і подаєте весь пакет документів для того, щоб реалізувати повністю своє право. Тому, як ми бачимо, в принципі, процес він дійсно є реальний, він працює, і якщо у вас така ситуація склалася, що вам е, потрібно вже довести все-таки діло до кінця і зареєструвати право власності, то якщо ви будете йти по такому шляху, ви, в принципі, реалізуєте своє право. Але, зрозуміло, перш ніж іти е, приватизувати, я б звернувся все ж таки до відділу приватизації, подивитися, які їм потрібно ще додаткові документи, можливо, вони будуть вимагати, і в процесі збирайте ті, що я вам тільки що назвав, якісь додаткові, якщо вони будуть це вимагати, і, в принципі, в порядку е, живого спілкування з відділом приватизації можна реалізувати своє право. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання або хочете щось уточнити, ви завжди можете це зробити або за телефоном, який бачите на екрані, або безпосередньо написати питання в коментарі. Я думаю, або я, або хтось із підписників, хто з цим стикався вже, вони вам дадуть відповідь більш детальніше на дане питання, яке тільки що ми з вами розкривали. Ну, а з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, і не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!